Живи, радій, служи й не змовкай. Тільки вперед на крилах віри. З любов'ю все в житті перемагай. Хай небо сповнить задуми сердечні, щоб щастя було вічним. І ще тут на землі, щоби побачити рясні плоди свого служіння для Христа. Хай вірність і мудрість буде назавжди. І щоб там не було, ти рук не опускай. Сильніш тримайся за того, хто всемогутній. А він дасть вчасно необхідне, певно знай. В молитві серцем тебе обіймаю. Через всі перешкоди, відстань і тривоги. Бажаю, щоб не тільки на землі, але й у небі ми разом вічно прославляли Бога.